Ты делай кружочки. Тут всем вообще на человека.
Сьогодні наш благодійний фонд «Карітас» спільно з волонтерами наліпили близько тисячі вареників, які ми передали у Ужгородський територіальний центр соціального обслуговування, де проживають більше сорока людей похилого віку. Піклування про літніх людей було завжди одним із основних напрямків діяльності нашого фонду. А зараз у час війни вони потребують особливої уваги, тому ми вирішили цим подарувати їм трошки нашого домашнього тепла і підтримки.
Я сьогодні сюди прийшла, щоб допомогти наліпити вареники, тому що це дуже така добра робота кормити літніх людей. Тому і я сьогодні тут. Я тут уже не перший раз. Перший раз я сюди попала, ми навіть два рази ми, ми збирали гуманітарну допомогу. От, третій раз я тут була, ми варили варення, яблука чистили. От, тому це я тут уже не перший раз.